Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про автобус. Давно-давно люди ходили пішки або їздили на конях і візках, але одного разу один розумний майстер подумав, а що як зробити велику машину, щоб вона везла багато людей одразу? Він узяв колеса, зробив довгий кузов, поставив зручні сидіння і ось з'явився перший автобус. Спочатку він був маленький, але згодом став більшим і швидшим. Тепер автобуси возять нас до школи, садочка, магазину чи в подорож. Вони бувають різних кольорів – жовті, сині, червоні. Але ще в них є добрі водії, які допомагають усім пасажирам дістатися туди, куди треба. А зараз, дітки, давайте намалюємо автобус. Для цього нам будуть потрібні аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка для пензлика. Починаємо малювати. З кузова малюємо прямокутник. Це наша нижня частина кузова. Та зафарбовуємо його. Тепер верхня частина кузова. Похилі короткі палички вертикальні та з'єднуємо її горизонтальною. Верхня частина кузова автобуса складається з віконечок, тому промальовуємо їх, а також колеса, бампер та кермо. Домальовуємо фари, які освітлюють дорогу автобусу, та канапоти. А тепер малюємо небо блакитною фарбою. Сонечко, ви вже вмієте малювати. І, звісно, наш автобус їде по дорозі. Проводимо лінію, це наша дорога. Узбіччя дороги, малята, ви можете прикрасити травичкою, деревами або кущами. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!